Полк «Азов. Янголи Маріуполя». Виставку під такою назвою презентують у Музеї мужніх Вінницького краєзнавчого музею. На відкритті присутні рідні та близькі загиблих бійців. В експозиції плакати з біографією та фото сто вісімдесяти трьох загиблих під час оборони Маріуполя та Азовсталі, каже завідувачка музею Олена Гордієнко. Ініціювали виставку родини загиблих.
Така сама виставка відкрита у Київському, у Національному музеї історії України у місті Київ. І ось місто Вінниця – це перше місто, яке відкрило цю виставку за межами столиці.
Інформацію про загиблих оборонців торік влітку почала збирати Віра Литвиненко разом з дружиною бійця на позивний «Гоголь». Її син Владислав на позивний «Вектор» загинув біля Маріупольського драмтеатру.
Побратими, які виходили з полону, вони розказали, що група розвідки була кинута на підтримку танкового взводу в центр міста біля драм-, драмтеатру. Вони лишились вдвох зі старшим групи, Сідор його позивний, він теж представлений на цій виставці. Вони лишились вдвох і вирішили, щоб заміна їм прийшла, а самі вони пішли на Азовсталь. Але в командний пункт прилетіло. Я дуже їм пишаюсь. І тільки зараз ми розуміємо, які вони неймовірні.
Жінка каже, створила такі стенди в пам'ять про подвиг українських захисників, хоча зробити це не так вже й просто.
Не всі ще готові про це говорити, не всі родини сприймають загибель своїх рідних і вони ще чекають їх живими. Но потроху люди хочуть бачити своїх загиблих героїв на виставках, тому робота йде, інформація додається.
Серед присутніх батько Ярослава Мороза на псевдо «Дракон». Андрій Мороз каже про те, що син дві тисячі п'ятнадцятого пішов захищати Україну, не знав. Ярослав говорив, працює у Маріуполі, а насправді був водолазом-сапером у другому батальйоні розвідки. Загинув двадцять восьмого березня на проспекті Миру під час бою. За освітою був істориком.
Так склалося, що ну, допомоги не можна було надати, і тіло еваку- евакуювати теж не можна було. Ну, дякуючи його побратимам, винесли.
Відкрити виставку у Вінниці запропонувала Вікторія Колмикова. Її син Роман на псевдо Вахер теж загинув, боронячи Маріуполь. Триватиме виставка місяць до дев'ятого квітня. Далі її повезуть містами України. Нагадаю, бійці полку «Азов» разом з іншими підрозділами Збройних сил України та Нацгвардії тримали оборону Маріуполя протягом вісімдесяти шести днів. За цей час загинули понад триста бійців полку. Цю цифру називає завідувачка музею мужніх Олена Гордієнко. двадцятого травня дві тисячі двадцять другого, згідно з наказом керівництва, українські оборонці зупинили супротив, здавшись у російський полон. Олена Карбівська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.